Після Вознесіння Христа Йоанн виступив як вірний, ревний працівник Господа. Разом з іншими учнями він пережив злиття Духа в день П'ятидесятниці та з новим запалом і силою проповідував людям слова життя, намагаючись спрямувати їхні думки до невидимого. Він був палким, щирим, сильним проповідником. Прекрасною мовою, милозвучним голосом розповідав він про слова і діла Христа, справляючи велике враження на серця слухачів. Простота його слів, велична сила істин і запал, з яким він викладав їх, відкривали йому доступ до всіх верств суспільства. Життя апостола узгоджувалося з його вченням. Любов до Христа, що палала в його серці, спонукувала його серйозно і невтомно працювати для ближніх, особливо для братів християн. Христос зволів своїм учням любити один одного, як Він полюбив їх. Таким чином, вони мали засвідчити світові, що в них живе Христос, надія слави. Нову заповідь даю вам. Любіть один одного, як я полюбив вас, щоб і ви любили так один одного. Тоді учні не могли зрозуміти цих слів, але згодом, ставши очевидцями його страждань, розп'яття, воскресіння і вознесіння на небо та одержавши Святого Духа в день П'ятидесятниці, вони мали більш чітке уявлення про любов Бога та про любов один до одного. Тоді Йоанн міг написати своїм братам: ми пізнали любов з того, що Він поклав свою душу за нас, і ми маємо класти душі за братів. Після злиття Святого Духа, коли учні вийшли проповідувати про живого Спасителя, їхнім єдиним бажанням було спасіння душ. Вони раділи спілкуванням зі святими і були ніжними, вдумливими, самовідданими, готовими пожертвувати усім задля істини. У щоденному спілкуванні один з одним вони виявляли заповідану Христом любов. Своїм безкорисливим словом і вчинками вони намагалися запалити цю любов у серцях інших людей. Віруючі повинні були завжди плекати таку любов. Вони мали йти вперед, охоче підкоряючись новій заповіді, і настільки з'єднатися із Христом, аби бути здатними виконувати всі Його вимоги.
Своїм життям вони мали звеличувати силу Спасителя, котрий міг виправдати їх своєю праведністю. Але поступово ситуація змінювалася. Віруючі почали вишукувати вади в інших. Зосереджуючись на помилках, даючи місце недобрій критиці, вони втратили з очей Спасителя та його любов. Вони почали суворо дотримуватися зовнішніх форм, звертаючи більше уваги на теорію, а не на практичне життя віри. Ревно засуджуючи інших, не помічали власних помилок. Християни втратили братерську любов, яку заповідав Христос. І що найсумніше, не усвідомлювали цієї втрати. Вони не розуміли, що втрачають радість і щастя, що, закривши серця для Божої любові, вони незабаром опиняться у пітьмі. Іоанн, розуміючи, що братерська любов у церкві згасає, нагадував віруючим про постійну потребу в ній. Ця думка простежується в його посланнях до церкви. Улюблені, любімо одне одного, бо любов від Бога. І кожний, хто любить, народився від Бога і знає Бога. Хто не любить, той не пізнав Бога, бо Бог є любов. Божа любов до нас виявилася в тому, що Бог послав свого єдинородного Сина у світ, щоб ми через нього жили. Любов не в тому, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він полюбив нас і послав свого Сина як примирення за наші гріхи. Улюблені, коли Бог нас так полюбив, то й ми повинні любити одне одного. Апостол пише про те, як саме ця любов має виявлятися в житті віруючих. Знову я вам пишу нову заповідь, яка справді є в ньому і у вас, що темрява минає, уже сяє істинне світло. Хто каже, що він перебуває у світлі, а ненавидить свого брата, той ще досі в темряві. Хто любить свого брата, той перебуває у світлі і у ньому немає спокуси. А хто ненавидить свого брата, той у темряві. Він ходить у пітьмі і не знає, куди йде, бо темрява зробила його очі незрячими. Бо це та звістка, яку ви чули від початку, щоби ми любили одне одного. А хто не любить брата, той перебуває в смерті. Кожний, хто ненавидить свого брата, той убивця. А ви знаєте, що жодний убивця не має в собі вічного життя, яке б у ньому перебувало. Ми пізнали любов з того, що Він поклав свою душу за нас, і ми маємо класти душі за братів.
Не опір з боку світу є найбільшою небезпекою для Христової Церкви. Зло, викликане у серцях віруючих, ось найбільше для них нещастя і головна перешкода на шляху Божої справи. Ніщо так не послаблює духовність, як заздрість, підозри, прискіпливість, лихі думки. З іншого боку, згода та єдність людей з різними характерами, котрі складають його церкву, є найпереконливішим свідченням того, що Бог послав свого Сина у світ. Перевага послідовників Христа – нести це свідчення. Але для цього їм необхідно підкоритися повелінню Христа. Вони повинні узгодити свій характер з його характером, свою волю з його волею. Нову заповідь даю вам. Любіть один одного, як я полюбив вас, щоб і ви любили так один одного. Яке чудове повеління! Але як погано воно виконується! На жаль, сьогодні в Божій церкві бракує братерської любові. Багато з тих, хто заявляє про свою любов до Спасителя, не люблять одне одного. Невіруючи спостерігає за тим, чи справляє віра християн освячуючий вплив на їхнє життя. Вони швидко помічають вади характеру, непослідовність поведінки, вони все це помічають. Християни не повинні давати ворогові нагоду говорити про них. Дивіться, як ці люди, що стоять під прапором Христа, ненавидять одне одного. Усі християни є членами однієї сім'ї. Усі вони діти одного небесного Отця. Усі володіють однією блаженною надією на безсмертя. Їх має з'єднувати дуже тісні ніжні узи. Божественна любов найзворушливішим чином звертається до серця, закликаючи нас виявляти таке ж ніжне співчуття, що й Христос. Тільки людина, яка безкорисливо любить свого брата, має правдиву любов до Бога. Справжній християнин не допустить, щоб душа, котра перебуває в небезпеці і терпить нужду, залишилася без застереження і уваги. Він не цуратиметься грішників, дозволяючи їм ще глибше занурюватися у безодню нещастя і смутку, або загинути в битві із сатаною. Хто ніколи не відчував ніжної, чарівної любові Христа, той не зможе привести інших до джерела життя. Така любов у серці – це дійова сила, що спонукає людей виявляти Христа в розмові, у ніжному співчутливому дусі, у ушляхетненні життя тих, з ким вони спілкуються.
Щоб мати успіх у служінні, християни повинні знати Христа. А для цього необхідно пізнати Його любов. Їхню придатність до служіння небо визначає їхньою здатністю любити і працювати так, як любив і працював Христос. Любім не словом та язиком, але ділом та правдою. Досконалість християнського характеру досягається тільки при постійному внутрішньому спонуканні допомагати іншим і благословляти їх. Саме атмосфера цієї любові, що оточує віруючого, робить його запахом життя на життя і викликає бажання Бога благословити його працю. Любити Бога понад усе і безкорисливо любити одне одного – це найкращий дар, який може послати Небесний Отець. Така любов не миттєвий порив, а божественний принцип, постійно діюча сила. Вона не може зародитися у неосвяченому серці, але живе тільки там, де царює Ісус. Як ми читаємо, ми любимо Його, бо Він перший полюбив нас. Любов – це рушійна сила, оновленого божественною благодаттю серця. Вона змінює характер, керує спонуканнями, стримує пристрасті, ушляхетнює почуття. Така виплекана в серці любов робить життя запашним, облагороджуючи навколишній світ. Йоанн прагнув показати віруючим високі переваги, які вони матимуть, виявляючи дух любові. Ця спасенна сила, наповнюючи серце людини, керуватиме всім спонуканням, підносячи її над розтліваючим впливом світу. Якщо любові дати цілковиту владу, зробивши її рушійною силою в житті, тоді серця людей наповняться довірою до Бога та Його провидіння. Тоді вони зможуть приходити до Нього з твердою вірою, знаючи, що отримають від Нього все необхідне для теперішнього і вічного добра. Таким чином, любов стала в нас досконалою, щоб ми мали сміливість у день суду, бо як Він, так і ми є в цьому світі. У любові немає страху, але досконала любов проганяє страх. І це та відвага, яку маємо до Нього, що коли чогось просимо згідно з Його волею, Він вислуховує нас, а коли знаємо, що слухає нас, чого б тільки ми не попросили, то знаємо, що одержуємо те, чого просили у Нього. А коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Праведника. Він примирення за наші гріхи, і не тільки за наші, а й за гріхи усього світу.
Якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправедності. Умови для отримання милості від Бога прості і прийнятні. Господь не вимагає від нас вчинити щось важке і нестерпне, щоб одержати прощення. Нам не потрібно здійснювати довгі утомливі паломництва чи виконувати болісну покуту, щоб завоювати прихильність небесного Бога або загладжувати свої переступи. Хто признається та кидає свій гріх, той буде помилуваний. У небесних дворах Христос заступається за свою церкву, за тих, кого викупив власною кров'ю. Тисячоліття, віки не можуть послабити силу Його жертви примирення. Ні життя, ні смерть, ні висота, ні глибина не можуть відлучити нас від Божої любові, яка у Христі Ісусі. І не тому, що ми так міцно тримаємося за Нього, а тому, що Він так міцно тримає нас. Якби наше спасіння залежало від наших зусиль, ми не змогли б спастися. Але воно залежить від того, хто стоїть за всіма обітницями. Може здаватися, що ми слабо тримаємося за нього, але Він любить нас як старший брат. І доки ми зберігаємо нашу єдність з ним, ніхто не вирве нас із його руки. З бігом часу, у міру зростання кількості віруючих, Іоанн трудився ще з більшою відданістю і наполегливістю він усе робив для своїх братів. Це був небезпечний для церкви час. Усюди поширювалася сатанинська омана. Вдаючись до обману та спотворення, слуги сатани намагалися викликати опір вченню Христа і зрештою церкві стали загрожувати розділення та єресь. Деякі християни стверджували, що Божа любов звільнила їх від послуху Його законові. Інші наполягали на необхідності дотримуватися юдейських звичаїв і церемоній, навчаючи, що самого дотримання закону без віри в кров Христа достатньо для спасіння. Декотрі вважали, що Христос був доброю людиною і заперечували його божественність. А ще інші, запевняючи про свою вірність Божій справі, були обманщиками, котрі власним життям зреклися Христа і Його Євангелія. Живучи в гріхах і переступах, вони вносили єресі в церкву. Через це багато душ опинилися в лабіринтах скептицизму і обмани. І з сумом Йоанн спостерігав, як ці отруйні лжевчення закрадалися в церкву. Він бачив небезпеки, які загрожували церкві, і своєчасно і рішуче указував на них.
Послання Йоанна дихають любов'ю. Складається враження, що він писав їх пером, вмочаючи його в любов. Однак порушників божественного закону, котрі претендували на безгрішне життя, він, не вагаючись, застерігав від жахливої омани. Звертаючись до помічниці в євангельській роботі, жінки бездоганної репутації і широкого впливу, він писав: «Бо багато ошуканців увійшло у світ, які не визнають, що Ісус Христос прийшов у тілі. Такий є обманщик і антихрист. Стережіться, щоб ви не втратили того, над чим ми працювали, але щоби дістали повну нагороду. Кожний, хто робить переступ, не залишається у вченні Христа. Бога немає. Хто перебуває у вченні, той має Отця і Сина. Коли хто приходить до вас, але не приносить цього вчення, не приймайте його в дім і не вітайте його, бо хто його вітає, той стає співучасником його злих вчинків. Ми уповноважені дотримуватися тієї ж самої оцінки, що й улюблений учень стосовно тих, які стверджують, що перебувають у Христі, однак порушують Божий закон. У ці останні дні існує таке ж зло, тому потрібно уважно дослідити вчення апостола Іоанна з цього питання. Ви повинні любити. Цей заклик можна почути всюди, особливо від тих, які вважають себе освяченими. Але справжня любов надто чиста, аби прикривати нею невизнаний гріх. Виявляючи любов до душ, за які помер Христос, ми не повинні йти на компроміс зі злом. Ми не повинні об'єднуватися з бунтівниками і називати це любов'ю. Бог вимагає, щоб його народ у цей час стояв за правду так само непохитно, як протистояв згубній обмані Йоанн. Апостол навчає, що, виявляючи християнську ввічливість, ми водночас уповноважені бути чесними і відвертими щодо гріха і грішників. І це не суперечить правдивій любові. Кожний, хто робить гріх, як пише апостол Іоанн, він робить і беззаконня, бо гріх є беззаконням. І ви знаєте, що він з'явився, аби взяти наші гріхи, а в ньому гріха немає. Кожний, хто в ньому перебуває, не грішить. Кожний, хто грішить, не бачив його і не пізнав його.
Як свідок Христа, Іоанн не полемізував і не сперечався. Він говорив про те, що знав, бачив і чув. Він перебував у тісному спілкуванні із Христом, слухав Його вчення, був свідком Його могутніх чудес. Мало хто міг бачити красу Христового характеру так, як бачив її Йоанн. Для нього темрява минула, засяяло істинне світло. Його свідчення про життя і смерть Спасителя було ясним і переконливим. Він говорив від серця, переповненого любов'ю до Спасителя, і жодна сила не могла зупинити його. Про те, що було від початку, що ми почули, що побачили на власні очі, що ми оглядали і до чого доторкнулися наші руки, про слово життя, що ми побачили і почули, сповіщаємо і вам, і щоби ви мали спільність з нами, а наша спільність з Отцем і з Його Сином Ісусом Христом. Тому нехай у кожній справі віруючий своїм життям підтвердить, що Бог правдивий. Він може свідчити про те, що бачив, чув і відчував завдяки силі Христа. А коли він її не має, він не може цього робити. Він просто буде лукавити. І хочу, друзі дорогі, молитися разом із вами, щоби, прийнявши ту любов від Бога, як прийняв Йоанн, ми були такими палкими послідовниками і люблячими, як був цей учень. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя свята і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволь від лукавого. Господи, ми сьогодні щиро дякуємо Тобі, що Ти подарував нам цей день для життя, що Ти подарував нам цей час, що ми знову заглибилися в Твої святі істини і могли прочитати цілий ряд текстів біблійних, які спонукають нас до тісного спілкування з Тобою, Господи. Дай нам мудрості це зробити, щоб у нашому серці Ти перебував завжди. Це наша молитва і прохання до Тебе. А разом із тим ми просимо Тебе за всі наші труднощі і переживання, гори, які випадають на нашу долю. Ми просимо у Тебе миру на нашу країну і хочемо, Батько дорогий Небесний, щоб Ти прийшов якнайшвидше, але щоб всі наші рідні, знайомі, друзі наші, міста і села, щоб вся наша країна була в числі спасенних. Ці наші прохання ми приносимо до престолу ласки і благодаті через дороге ім'я Ісуса Христа, а Тобі, Богу нашому, подяка, честь, поклін і слава Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.
Жоден із апостолів не написав стільки про любов, як це зробив Йоанн. Жоден із апостолів не відкрив таку тайну творіння світу, як це зробив Йоанн. Ніхто не відкрив любов Бога Отця, так як відкрита вона в Ісусі Христі. І про це міг написати Йоанн. А чому? Тому що він близько перебував до Ісуса, на Його грудях, біля Його серця. Отже, дорогий друже, якщо ти сьогодні відкриєш своє серце і даш можливість Ісусу домувати в ньому, а ти пригорнешся своєю любов'ю до Нього, до людей, яких тебе оточують, ти відчуєш перевагу Христової любові. Нехай Бог благословить тебе цим сьогодні. А наша передача завершилася. До наступної зустрічі в ефірі. Нехай Бог благословить вас.